Покажи нам якийсь нетиповий жим.
Прямо якийсь нетиповий.
Ну так. Да.
Такий противний і незвичний.
Який ніхто не робить. Щоб нікому не сподобався.
Ну давай. З маленькою вагою. Значить, ми колись тобі показували жим з зворотнім хватом і розповідали, на що він потрібний. Якщо хтось із підписників захоче, то він знайде десь там все на сторінці. Я покажу такий розривательний варіант, коли ми робимо такий більше не жим, а підйом перед собою. Отаким от чином, десь з рівня поясу. От ми його витискаємо. Що тут працює, Ір?
Грудні м'язи, дельта трішки, біцепс,
Так. Передня дельта.
кість,
Ну, як кість.
передпліччя. Тому що досить широка амплітуда.
Шия. Ну, така геть не типова. Якщо чесно, я коли я робив, то більше 60 кг навіть не брав, тому що виконувати треба раз на 8 на 10. Але хочете по-новому відчути грудні м'язи і з ними передню дельту, і навіть той самий біцепс, який в ролі стабілізатора. Спробуйте, вам сподобається, як комплексна чудова вправа. Все постраждає, і грудні, і дельти, і те, що ти назвала, в принципі, там, особливо м'язи шиї. Годиться?
Годиться.
Супер.